Всім привіт! Ви на каналі Цікаве життя в селі. У мене вже ось крокуси цвітуть, але в нас вечір, 16:30. І вам хочу показати, що у мене новенького з'явилося. Ось бачите, ось така висока клумба у мене буде. Збили мені з досточок квадратик, прямокутник, вірніше, насипала я землею, мастилом пройшла, ще щоб доска не так трухла. Трошечки не вистачило, ще добавлю колесо. І сюди хочу посадити хризантеми. Всі хризантеми, які знаходяться у мене під забором, я їх хочу попересаджувати. І оці рози, додати рози, щоб під забором тільки рози були. А ось хризантеми, вони більш цвітуть на осінь, то щоб вони всі туди на грядочку. Нарциси ось як посходили, рози вже попідрізала. Це в мене їли абрикоси, кісточки повикидали, треба буде взяти розсадити. Ще є робота на завтра. І хочу вам показати, ще ось я грядочку зробила. Посіяла петрушку та цибулю батун. Ось накрила плівочкою. Тут виноградик у мене. Ось такий ми невеличкий зробили заборчик для того, щоб він вився виноград. Обрізала його досить так добре. І ось посадила грядочку, накрила. А далі хочу вам показати, що в мене на городі ще. Вірніше покажу, ось у мене ще одна грядочка стоїть. Бачите, вірніше клумба буде, ось квадратик, прямокутник ось пофарбований. Ось так, і там, де козлик, козлика заберу, а туди ось так поставлю, теж квіти, теж хризантеми туди розміщу. І позагрівано. Ось сюди у мене дерева, треба оці вишні розсадити. Ось бачите, вишеньки, яблунька, а вишеньки в кругову забрати. Ось роза у мене, така плетючка дрібненька. І є роза, яка стелиться по землі. Ось вона маленька, якось по землі стелиться. Також її хочу під забор пересадити. А це яблунька, треба яблуньку чимось обробити. Якась хвороба напала на неї. Поки ще не пізно, бруньки тільки-тільки з'являються, треба обробити. Це йошта. Бачите, які вже листочки ось з'являються гарні. Ось цибулька.
Яка малина обрізана. І я сьогодні посіяла, вірніше, редиску. Редиску, салатики. Посіяла 5 рядочків редису, французький завтрак та кругленької, салату кучерявого посіяла і руколи, і два рядочки гороху. Дощик у нас накрапає. Вон сусід, привіт. Так, цибуля посходила, ну, щось вона така, бачите, рядочки помітні, але ледь-ледь, треба її підживлювати. Он спробувала, дуже сиро, а дощик намічається, то поки нічого. Клубник ось так рядочками. Бачите, рядочками, рядочками ось так посадила осінню. Треба рядочки буде зрихлити і між рядками насипати соломи, щоб ось так було гарно. Там у мене під пліном, під пльоночкою, їх треба ще пообрізати. Це я вже обрізала. Всі, бачите, пообрізала як ці рядки, а це ще не обрізана, ще обріжу. Ось так, щоб були рядочки, позагрібала. А це, щоб не купляти плівку, бо вона дорого коштує, так саме соломи покладу. Так, дешевше буде. Треба позамітати, гарно-гарно все це пообрізати. А ось і мій часничок. Ось такі мої городні справи. Садочок невеличкий, хочу ще в цьому році дерев поїхати купити. Порозсаджувати треба йошту, смородину. Ось так, малини рядочок посадила під обніжок. Ось такі мої справи. До зустрічі!